Привіт, друзі! З вами 10 хвилин про життя в Канаді. Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, міграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Тема цього випуску – це коли скінчиться програма CUAET. Це те питання, яке мені задають в кожному стрімі, під кожним відео. Людей дуже цікава ця тема. Ходять чутки вже, напевно, півроку, що в березні 23-го року програма CUAET закінчить своє існування. Тобто перестануть видавати work permit, перестануть видавати візи, перестануть видавати матеріальну допомогу. Чомусь люди вирішили, що саме ось через рік після того, як програма запрацювала, вона повинна закінчитися. Жодних офіційних повідомлень щодо цього не було. Якщо ви знайдете десь офіційний источник, напишіть в коментарях. Я дуже з задоволенням з ним ознайомився. Але насправді програма CUAET була видумана урядом Канади для того, щоб допомогти всім українцям, які тікають від війни в Україні. А якщо ви думаєте, що 31 березня 2023 року війна закінчиться, Путін здохне і Росія виведе свої війська з території України, ну, я дуже радий за ваш оптимізм. Але насправді ця війна на роки, і тому всі ці роки Канада буде підтримувати Україну так чи іншим чином. І тому я впевнений, що програма CUAET буде діяти і після березня 2023 року. Я буду дуже радий, якщо програма CUAET закінчиться в березні 2023 року, тому що це буде означати, що війна в Україні скінчилася. І мільйони людей можуть нарешті повернутися додому, якщо вони цього забажають. Тому давайте не будемо поширювати ці ідіотські чутки, а просто будемо робити те, що ми можемо робити кожен на своєму місці. А саме допомагати Збройним силам України боротися з загарбником, допомагати матеріально, допомагати інформаційно, допомагати всіма можливими способами, засобами, які тільки є у нас. А в мене є мій товариш, з яким ми довгі роки працювали разом у Києві. І його родич зараз на передовій в одному з підрозділів розвідки на Донбасі. А в них є дуже велика потреба у зимовому взутті, тому що там така погода, що жодне взуття не витримує. А в Європі вже вимили усі склади, усіх постачальників, немає нормального взуття, яке може нормально допомогти воїнам, які зараз на сході. Є непоганий виробник в Канаді, але воно, ну, насправді якісне і дороге тактичне взуття. Тому цим відео я хочу зробити збір коштів на підтримку воїнів ЗСУ. Нам потрібно зібрати приблизно 9 тисяч канадських доларів, це приблизно 150 тисяч гривень, які підуть на закупівлю взуття для воїнів на передовій біля Бахмута. Тому реквізити будуть під цим в описі цього відео, буде банка Monobank і Реквізити PayPal. Хто скільки може, навіть одна гривня допоможе зібрати необхідну суму. Дуже сподіваюся на вашу підтримку. Дуже сподіваюся, що CUAET як програма таки закінчиться з перемогою воїнів ЗСУ, з перемогою України над цим загарбником. І дуже сподіваюся, що ви допоможете і перерахуєте, скільки зможете на підтримку воїнів ЗСУ. На цьому в мене все. Слава Україні і смерть ворогам!